Хотіла з вами поспілкуватися, але спішу так, що вгору ніколи глянуть, не то що спілкуватися. Мені сьогодні вранці дівчинка одна сказала, що сьогодні світло вимкнуть з 16 до 22. Ну, я думала, це в них, вона в Києві живе. Коли приїздить Вова на обід і каже, сказав хазяїн, десь почув чи почитав, прочитав десь, що вимкнуть світло сьогодні з 16 до 22. А я ж з самого рання зайнялася м'ясною переробкою. Ну, вже закінчую. Мені залишилося це прибрати м'ясо і домити два тазика і саму цю насадку з м'ясорубки. Коротше, що я зробила? Розказую і показую. Я повністю зачистила всі ноги, і передні, і задні, від оцих, ну, від жиру, від всяких оцих пленок, що зверху. От. Потім порізала їх і збиралася крутити все на фарш. В процесі, поки різала, такі були шматочки попадались, прям ну гарнюні-гарнюні. Думаю, ні, треба на вечерю підсмажити. Так я відкидала кіло, ну, відкидала на глаз, на око, а потім, коли солила, думаю, скільки солі брати, зважу. Кинула на ваги, а там 999 грамів. Зараз збігаю в холодильник і прибіжу до вас назад. Повернулася. Так я його, коротше, посолила, дала йому сюди соку лимона і приправу для яловичини. І ось стоїть, маринується. А все інше перерізала на шматочки. Думаю, куди ж його той фарш, як його краще, щоб зберігати. Бо вічно ті кульочки в морозилці лопаються, рвуться. Він тоді вимерзає через, ну, як дирка десь нещільно. І тут я згадала, що в мене є оце ж такі лоточки. Я його розкидала по лоточках. І яка краса! Тепер зараз ось цей лоточок чи разом з лоточком у вакууматор.
І тепер не він в морозилці не дасть ніякого запаху, не він не потягне в себе нічого, якщо навіть там щось таке й покладеться. Не буде через оті дирочки в кульочку вимерзати. Вакуумний пакет, він зберігається добре в морозилці. Це не те, що звичайний кухонний пакетик. От і все. Коли розкладала, зважила. Вага пустого лоточка 20 грамів. А оце в лоточку отак от. Кіло 200 ровно. Думала по кілограму. А потім думаю, ну що ж я буду напівпорожні лоточки складати. Думаю, ні, не годиться напівпорожні. І в мене вийшло 8, два я вже віднесла в камеру, 8 ось таких лоточків. Скільки це виходить? Там в одному, в последньому, не кіло 200, а кіло 235, здається, щось таке. Ну, останнє все викладала. 8 по кіло 200. 9600. 9600 фаршу. Ось отак зараз віднесу, поставлю. По-перше, <coughs> він матиме змогу так добре зберігатися. По-друге, навіть якщо надовго вимкнуть світло і ми не будемо вмикати генератор, то можна буде спустити в підвал і нічого йому не буде. Ну, видно буде, коротше кажучи, як воно далі буде. Але ось отак. І вони отак замерзнуть отакими прямо глибами. І морозилка за рахунок цього довше триматиме холод, як вимкнуть, не дай Бог, світло. Ось так. Зараз пішла приберу. Ну що, як казала Машка в мультику, пам'ятаєте, 5 хвилин польот нормальний. Фух. Ой, в хаті дихати нічим. І нічого не робить, нічого не включене. 32 градуса. Це просто трендець якийсь. Фух, все зробила, все перемила. Уявляєте, не змогла розібрати оцю ерундістику. При тому, що коли ставляла на машинку, вона у мене навіть під пальцями розкручувалася. Ну, так як назад подалась. Я її назад затягла. Ну, як затягла, не затягувала. Просто повернула і все. Хотіла розкрутити, щоб помити, і не змогла. Я вже й тряпочкою брала, і чим я тільки не брала, ні. Ні в какую.
Так що ось так, 8 ног перетворилося сьогодні на 10 кілограмів фарша і кіло смачної вечері. Виходить 11 кілограмів чистішої м'якоті зачищеної. Вийшло в мене. Ну, видно було, що одна менша, друга більша. Навіть по переднім лопаткам, і по заднім ногам. Береш і видно, що це менше, а це більше. Так що якось так. Дивлюся, щось тихо, немає на сайті ні замовлень, ні відгуків. Просила ж вас. Ви ж знаєте, да, і закваски, і продукцію, і нас. Ну, невже ж вам так тяжко позалишати відгуки? Хоч би про що-небудь, будь ласка. От дивіться, наприклад. Я вам два відгука читала, да? Дівчинка залишила. Ось ще один був. Отримала сьогодні закваски та сир капра. Сир просто бомба. Настільки смачний, що словами не описати. Хочу заказати рецепт. Так що вам же ж не важко понаписувати там трошки відгуків. Я взагалі планувала, що якщо вчора не вимкнуть світло, то сьогодні що-небудь зварити з молочка. Але так сталося, що сьогодні прийшлось займатися переробкою м'яса. Ну, зараз то й молочка вже менше. Не знаю. Будемо, значить, сепарувати. Бо на завтра вже воно, мабуть, не годиться. Може бути кислотність повишена, тим паче, що холодильники не справляються, в хаті 32 градуси. Ото такі справи. От цілий день пролетів, промайнув, до речі, світло ще є. Я боялася і присісти, гнала всю роботу, щоб все перемити, все поприбирати. Тобто все з м'ясом я закінчила повністю. Ну, залишилося... Ой. Залишилося тільки оце підсмажити. Пахне приправа оця для яловичини.
Дуже-дуже пахне. Нічого не додавала взагалі, ні майонезів, ніяких спецій. Тільки сіль, лимон, сок лимону. Ну, мені подобається, коли м'ясо з кислинкою, будь-яке. Я і шашлик завжди мариную. Да й в дитинстві, а раніше як маринували, то оцет додавали. Тут такий перець чудний в цій спеції. Він цілячком розовий такий. Сіль, оця приправа для яловичини і сік лимону, і все. Потім підсмажу, протушкую. Буде на вечерю м'яско. Отакі справи. Ладусею поки що ніхто не цікавиться, і це мене обреміняє. Мені би дуже хотілося, щоб Ладушки знайшлася якась родина добра, гарна. Та й малим дівчаткам. Ладно, вже Барбі з Мірою. Хоча Барбі, напевно, що почала повертати молоко. І сьогодні вранці вона дала менше трішки, ніж раніше давала. Але в порівнянні з цим, як вона 2 тижні доїлася, то вона сьогодні прибавила. В 2 рази так точно. Ой, фух, так, ладно. Все вам розповіла, все показала. Піду зараз подивлюся, що там у дівчат з водою. Ну, молоко вже ставить ніколи, бо 5-та година. І що ж ставити, як де там вони всі це читають, де Вовин начальник читав, де ця дівчинка читала, не знаю. Ой Боже, ой Боже. Зайшла зараз в Телеграм, а там он виклали в нашій мерефі, що за нами, ото, ну, ми їздили туди, ви знаєте це. Як працівник ТЦК жорстоко побив чоловіка і жінку, яка за нього захищалася. Боже, що робиться? Звірі, якісь просто звірі, як в такій світі, як в такій країні можна жити, а? Який вони хочуть лад, який вони хочуть порядок, як... І це ж коло нас, це, розумієте? Я звук вимкну, дивіться, що робиться.
Гляньте, що робить. Куди ми катимося? На двір вже страшно виходити. Ой-ой-ой-ой-ой. Дурдом. Повний при тому. У нас ще й тривога триває зараз. Да. Хоча, да, ось є і тут така публікація. 10 червня, Харківщина, з 16:00. Увага, аварійні відключення. Починаються аварійні відключення, заявляє Укренерго. Ну, от вам, пожалуйста. Це тобто можуть вимкнути в будь-яку хвилину. От куди, яке молоко ставляти? Куди його поставити? От. Ой, господи, як воно все це дістало. Все, мої любі, мої хороші. Пішла я до дівчаток, перевірю в них водичку, бо така спека, вони її хлябають, я не встигаю наливати просто. Всіх цілую, люблю. Будь ласка, кому не важко, заходьте на сайт. Посилання на сайт є під кожним відео. Заходьте на сайт, можете залишити коментар, можете просто погуляти по сайту, ну, тобто, щоб Google бачив активність. Все, всім завчасно <laughs> дякую. А я пішла воду дівчатам волочить. Тихого вечора вам та мирної ночі.